Що ж, панове, вітаємо вас на каналі Beekeeper of Ukraine. Сьогодні ми поспілкуємося і не просто поспілкуємося, а сьогодні буде бліц-опитування, верніше відповіді на запитання моїх підписників. Отже, 10 рандомних запитань, 10 моїх відповідей. Я не знаю, що мені підготували. Буде цікаво, тому дивіться далі.
Отже, а скільки живе бджола в середньому? І чи це залежить від виду бджоли?
В середньому бджола живе 30 днів. Від виду бджоли це не залежить, залежить тільки від того, в який період часу вона народилася. Якщо бджола народилася зимою, то вона проживе максимально довго, до півроку, а то й до 9 місяців. Якщо бджола народилася весною, вона проживе там 2 місяці, бо ключова задача там їхня наростити слідуще покоління, яке збере мед. Літні бджоли живуть максимум місяць, 20 днів в місяць, і осінні бджоли, які будуть йти в зиму, вже вважаються там зимовими, будуть жити найдовше. Все просто.
В зимових є шубка біля цього на пузіку.
<laughs> В зимових бджіл шубки на пузіку немає, але якщо ми говоримо про те, як бджоли насправді зимують і як в них там все працює, то це дуже просто. Бджоли перед тим, як входити в зиму, нарощують жирове тіло. Тобто всі бджоли, в яких запрограмований механізм біологічний, що ми будемо зимувати, вони нарощують жирове тіло. І зимові бджоли більш краще покриті саме такими ворсинками, тобто їхнє тіло, їхні органи зовнішні, їхній хітин більш краще покритий саме волосяним покривом. Ну і плюс постійний рух в клубі. Якби бджоли зимою просто спали, так як всі про це думають, то вони б вже давно позамерзали. А так вони постійно рухаються в клубі, створюється тертя, вони постійно споживають мед, за рахунок вуглеводного корму виділяється енергія, в даному випадку тепло. Ось так зимують бджоли. Приблизно ось така в них шубка.
Бджоли стають пухнастіші, їх можна погладити, як кота.
Їх можна погладити як кота, але не там, де жало. Обережно, не по черевці.
Бджоли пукають.
Бджоли не пукають. Бджоли, якщо і пукають, то про це ніхто не знає, і вони про це нікому не признаються.
А наука взагалі, ну, якісь газові виділи, такого нема. А в туалет вони ходять і яким чином?
Ні, в цілому, якщо ми говоримо про органи травлення і систему травлення бджіл, якщо ми говоримо серйозно, да, то ми підходимо до цього більш прагматично.
Угу.
Давайте зайдемо здалека. Якщо ми прагматично, це більш концептуально розібрати всі моменти, які є взагалі в вулику.
Що означає прагматично?
І почнемо ми з органів травлення. В бджоли є так само калові маси. І це нормально. Вони нагромаджуються в прямій кишці, тобто ті частинки меду, пилку, перги, які не перетравлюються, вони переходять в пряму кишку. Зимою вони там просто збираються, тому є таке поняття, як очисний опліт весною. Якщо ми говоримо про сезон, то бджола просто десь там на вильоті з вулика. В вулику вони ніколи не ходять в туалет, крім моментів, коли бджоли хворі. Бджола вилітає, і вона собі в повітрі зробила свою справу. Це якщо ми говоримо про те, чи бджоли взагалі какають, тому бджоли какають. Якщо ми говоримо про те, а про що ми говоримо? Щось перед цим?
Ну, ми вже знали.
Пукають, какають. А, газові виділення. В вулику все, що є з газів, це вуглекислий газ. Тому що, коли бджолина сім'я нагромаджується, працює, постійно виділяється волога, постійно бджоли дихають, і можна літом помітити, як є бджоли, які стоять на прильотних дошках, махають крилами і дуже так потужно ганяють повітря. Є дві причини. Перша причина – це почався інтенсивний взяток, постійно потрібно випаровувати зайву вологу з нектару, і так бджоли роблять з нектару мед, по факту. Да, там. І другий момент, в гнізді жарко, є надлишок вуглекислого газу, і бджоли починають провітрювати своє гніздо для того, щоб рух повітря відбувався. Він може бути настільки сильним, що коли ви будете ставити сірничок прямо під льоток, його буде бджола тушити. Це унікальна можливість, адже така комашка розганяє такий величезний поток повітря. Но крім цього, вуглекислий газ в вулику напряму впливає на роїння. Чим більше вуглекислого газу, чим більше бджіл не зайняті роботою і виходять в уголки вуликів і там поражаються вуглекислим газом, тим більша ймовірність того, що сім'я таки зайде в ройовий стан.
Я просто ж думав, що вони труться між собою, думають, що пукають, думаю, от це балдеж у родини.
Це цікавий підхід. Давайте далі.
Ну, понятно. Чим дорожчий вулик, тим він кращий чи ні?
Тут питання двояке, адже не завжди ціна якість, не завжди якість – це ціна. Ні, насправді це не відбувається саме таким чином. Чому? Тому що дорогий вулик, він може бути дорогий по тій причині, що він буде виготовлений з пінополістиролу. Якщо він з пінополістиролу, то він 100% вам не відслужить так довго, як вулик з дерева. Тому не завжди ціна дорівнює якість. І не завжди якість дорівнює ціна. Все просто.
Щось середнє, і ні туди, ні сюди, що саме лучше?
Щось середнє – це беушні вулики, які ви можете купити в дядька Івана, їх відповідним чином обробити і з такими вуликами працювати. Головне, щоб вони не були гнилі. В цьому випадку ви навчитеся пасічникуванню, але якщо ви вже досвідчений бджоляр, то відповідно вам потрібно Купувати вулики, але по технології, технологічні, саме дерев'яні і одної того самого виду конструкції розмірів, для того, щоб у вас не було проблем з різнобойними конструкціями вуликів на пасіці.
Що інноваційного в бджільництві відбулося за останні 2-3 роки чи десяток років?
За останні 10 років в бджільництві інноваційного відбулося саме такого проривного, що я знаю на сьогоднішній момент, це момент, що в бджільництво активно інтегруються саме ті технології. Тобто в нас вже є таке поняття, як розумний вулик, тобто вулик, в якому стоять датчики відповідні, вимірюється вологість, температура, вага вулика, там, сила бджолиної сім'ї і так далі. Тобто це, напевно, що найбільший прорив, який був за останні 10 років в бджільництві. Ну і ще, я думаю, що є такий значний прорив саме в виявленні різних хвороб бджіл. Останнє, що я таке конкретне чув, це під керівництвом Адамчук Леонори Олександрівни досліджувала <clears throat> її, скажімо так, практикантка синдром руйнування бджолиних сімей. Синдром руйнування бджолиних сімей. Вона досліджувала той момент, який бджоли просто зникали з вуликів. Є насправді дуже багато різних моментів, але вона таку висунула цікаву гіпотезу, яку, я так розумію, вона не підтвердила, бо я не чув про це там останні 2 роки. Тому, я думаю, це саме останнє, що саме круте було бджільництво.
Від вчительської, наприклад, роботи можна отримати хвороби серця. Які хвороби можна отримати від бджільництва?
Від бджільництва перша і остання хвороба, яку можна отримати, це сколіоз. Сколіоз або проблеми зі спиною, тому що потрібно завжди працювати з корпусами, з важкими корпусами. Професія пасічника і така професія, як пасічник, вважається професією довгожителів, причому єдиною професією, яка дає можливість людям прожити найдовше, працюючи з цими святими комахами.
Чого комахи світляться?
Чого святі комахи? Тому що в нас в прадавні-прадавні віки на території сучасної України склалася ціла культурна ніша, цілий культ саме бджільництва і бджоли. Тому що бджола завжди рятувала людей від голоду, в прямому сенсі того слова, адже мед в людей був постійно, не було проблемою його добути. І плюс бджола давала віск, з якого робили саме свічки. І ці свічки, наприклад, з давніх давен постачалися в Візантію. Саме тому бджола вважається Божою угодницею, тому що вона дає віск для свічок.
Чи багато у меді фруктози, і саме в якому найбільше, а в якому найменше, і від чого це залежить?
Найбільше глюкози і фруктози, ну, глюкози ми маємо саме в акацієвому меду, адже там співвідношення глюкози і фруктози на користь глюкози, тому цей мед довго не кристалізується. Найбільше співвідношення там, де переважає фруктоза, ми маємо саме в ріпаковому меду, тому той мед після відкачування швидко кристалізується. І якщо ви хочете класний, крутий мед, який можна було б вживати для всіх прошарків населення, відповідно, це мед з акації.
Чи залежить вік пасічника і його вправність у цій сфері?
Ні, абсолютно не залежить. Пасічник новачок може бути як в 13 років, так і в 50 років. Це все напряму залежить від того, скільки ти напрацював з бджолами, яку кількість літератури ти опрацював і наскільки швидко ти зрозумів механізми. Чим швидше ти зрозумієш біологію бджолиної сім'ї і як воно працює, тим швидше ти стаєш компетентним пасічником.
Що вчать на протязі 5 років в університеті про бджоли? Які основні предмети або цікаві предмети були у вас?
На жаль, бджільництво 5 років в нашому університеті ніхто не вивчає. Це комплексна спеціальність. На сьогоднішній день ми не маємо окремого факультету бджільництва, де 5 років або 6 років вивчали бджільництво. Ми маємо саме комплексну спеціалізацію в цілому сільськогосподарських тварин. Але є в нас магістерська програма бджільництва, яка розрахована там на 1,5 року, і ми можемо завдяки цій програмі, завдяки окремим практикам на кафедрі бджільництва вивчати більш поглиблено бджільництво. Це велика кількість предметів, велика кількість таких як біологія медоносної бджоли, біологія рослин, там, створення нових бджолиних сімей, ефективне ведення пасіки, бджільництво як бізнес, рослинництво і дуже-дуже багато всіх тих спеціальностей, які були б сукупні конкретно до бджільництва. Тому це багатогранна галузь, яку можна вивчати ого-го як довго.
Найбільш цікавий предмет в бджільництві для вас?
Найбільш цікавий предмет в бджільництві для мене це маркетинг бджільництва. От на сьогоднішній день це саме маркетинг. Адже це є, на мій погляд, це є основа майбутнього взагалі бджільництва. Зрозуміло, що будуть практики, зрозуміло, що будуть теоретики, але якщо ні практики, ні теоретики не зможуть той мед продавати, не придумають, як його продавати, то нікому воно не буде потрібне. Тому для мене найбільш цікавим предметом саме є маркетинг, популяризація продукції бджільництва, чим я і займаюся на сьогоднішній день.
Який предмет найгірший і найпотрібніший у Під час навчання?
Такого предмету я виділити не можу, тому що абсолютно всі предмети інтегруються в бджільництво. І на благо на кафедрі бджільництва немає зайвих предметів. Єдине, що дійсно можна дорікнути сучасній системі освіти, це те, що ті речі, які не можуть фізично відбуватися в онлайні, вони відбуваються в онлайні. Звідси буде низька, низька кваліфікація саме тих кадрів, які навчалися вже виключно на дистанційному навчанні, і вони просто не бачили навіть вживу вулика. Тому, звісно, це буде погано. Тому лише онлайн-предмет в бджільництві може бути поганим.
Як пройти якісну співбесіду на посаду бджоляр в якомусь великому підприємстві?
Таку співбесіду я проходив, маю крутий досвід. І перше, що вам потрібно, безумовно, це чітко володіти технологічними процесами.
Якими саме?
Якщо ви операційно розумієтеся на пасіці, тобто ви знаєте, як правильно представляти корпуса, як правильно тримати димар, як його розпалювати, як тримати в руках стамеску, куди сунути руки, куди не сунути, скільки листків вощини для бджіл дати.
Підсумовуємо в даному випадку. Тобто співбесіда має проходити у полі біля бджіл.
Ні. Співбесіда повинна проходити там, де зручно для людей, які на співбесіді, і для людини, яка проводить співбесіду. Але саме головне, це щоб бджоляр доніс свою ефективність на пасіці. Донести її теоретично ти можеш тільки за рахунок того, що ти дійсно розбираєшся в тому, як працює пасіка. Якщо ти операційно розумієшся на кожному етапі пасіки протягом сезону, считай, що ти вже потрапив на таку пасіку. За рахунок такої співбесіди, за рахунок такого підходу, я пояснював, як працює нуклеусний парк, я потрапив в Сполучені Штати.
А чи є ієрархія в бджільництві? У бджолярів?
Така ієрархія насправді була, в 90-х роках вона була, у нас були авторитети в бджільництві. На сьогоднішній день такої ієрархії, як так, я не прослідковую, але все одно є окремі групи або окремі персони, на яких все одно рівняється більша маса сучасних пасічників. Тому як такої чіткої ієрархії там президент, уряд, Верховна Рада немає, але в цілому ментально, морально вона є, все ж таки є.
На підприємстві, уточняю.
На підприємстві, звісно ж, є, в тебе там все залежить від посади. Старший пасічник, керівник пасіки або власник пасіки і прості робочі. В основному три ланки.
Які посади в бджільництві є?
Посад як таких в бджільництві немає. Є пасічник і є ще раз пасічник. Якщо ви хочете працювати з бджолами, посад як таких немає. Якщо ви приходите в конкретну організацію, в кожній організації, повірте, буде свій набір якихось відповідних посад. І це нормально. Від маткаря до старшого пасічника.
Але на пасіці вся робота вона на рівні. Тобто, як такої ієрархії там все одно немає. Навіть якщо ти там старший пасічник і в тебе все в порядку з головою, то ти будеш працювати з остальними. От і все.
В якому стані не рекомендовано появлятися до бджіл і чому?
Не рекомендовано з'являтися до бджіл напшиканим парфумами, в першу чергу, а вже після того в стані алкогольного сп'яніння. Якщо ви прийдете в стані алкогольного сп'яніння на пасіку, є велика ймовірність, що не просто вас пожалять бджоли, а ви почнете лізти руками туди, куди не потрібно, не відчуваючи болі, і це може закінчитись летально. Такі випадки в нас бували. Ну, не конкретно у мене, а взагалі.
Чи може мед при великій кількості, коли поїдаєш його, просочитися через шлунок і на пупку в людини оказатися?
Якщо поїдати велику кількість меду в надмірних кількостях, 100% вас очікує жорсткий пронос, це 100%, і ви будете так сильно хотіти в туалет, що вам не допоможе ні сусідній, ні ваший, абсолютно нічого. Но через пупок, через шкіру нічого не просочиться, адже це те саме, що ви багато нап'єтеся алкоголю, і потім він почне просочуватися через шкіру на ваш пупок. Це нереально.
Чи впитується мед в шкіру?
Так, мед дуже класно впитується в шкіру, на цій практиці базується саме його можливість наносити різні косметичні маски. Тому мед в своїй природі, просто мед, який нанесений на шкіру, це вже є крутий косметичний засіб.
Чи вигідно бути бджоляром в сучасних умовах ринку?
В сучасних умовах ринку вигідно бути бджолярем, адже ви працюєте на себе, ні від кого не залежите, і абсолютно все, що відбувається навколо вас, крім природи, ви на це можете повпливати. Тому в сучасних умовах ринку бути пасічником – це вигідно. Якщо ви скажете, що це не вигідно, я вам заперечу, бо це вигідно. Рахуйте, правильно рахуйте.
Як можна, якими чинником можна реалізовувати бджолину продукцію на сьогоднішній день в сучасних умовах?
На сьогоднішній день в сучасних умовах найкрутіший спосіб реалізації продукції бджільництва – це однозначно інтернет-площадки. На другому місці я поставив би особисті знайомства і на третьому місці я поставив би продажі на базарі. Це самі такі топ-3 способи. Але ви повинні чітко фільтрувати, в які соціальні мережі ви викладаєте, як ви це викладаєте, в якій якості ви це викладаєте, описи і все остальне. І так само ви повинні чітко фільтрувати, як ви будете продавати свій мед на базарі. Чи в кришці, чи в банці з пластмасовою кришкою, чи з нормальною кришкою там, і так далі. Від цього дуже багато залежить.
При яких правильних умовах має зберігатися мед для найбільшого його коефіцієнту корисності?
Щоб повністю використати і зберегти той потенціал меду, який закладений ще з стільника, найкращий спосіб – це зібрати просто стільниковий мед. Але якщо ми говоримо про центробіжний мед, то найкраще, що ми можемо зробити, це мед помістити в скляну банку і закрити герметично кришкою. Після цього банки повинні бути поміщені в темне приміщення, щоб на мед не потрапляли фотони світла. Таким чином ми повністю, максимально, скільки можемо це зробити в умовах поза стільником, збережемо коефіцієнт корисної дії меду на ваш організм.
Чи бажана стерильність під час розливу меду, медової продукції?
Так, звісно, стерильність на першому місці. Якщо ми будемо фасувати мед не в благоприятному, скажімо так, середовищі, ми можемо в мед занести абсолютно все. Тому що мед в своїй природі він є гігроскопічний. Якщо буде висока вологість, він набере зайвої вологості, потім він забродить. Якщо будуть відповідні запахи, якісь там, не знаю, там кабана кололи і біля кабана зразу фасуєте мед. Повірте, мед навіть вбере в себе запах кабана. Якщо є такі випадки, що коли пасічник дуже багато використовує диму, то мед починає впітувати саме запах диму, мед починає коптитися. Тому це теж потрібно знати, що мед в своїй природі є таким унікальним продуктом і його завжди треба фасувати виключно в чистому приміщенні.
Чи може мед бути антисептиком?
Так, мед – це дуже крутий антисептик. В Кримську війну Пирогов мед використовував, безпосередньо мед використовував як антисептик і замащували ним рани, тому що не вистачало препаратів. Сам Пирогов цим користувався, тому так, мед – це дуже такий файний антисептик. Що ж, панове, я вам всім дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтеся на наші ресурси. YouTube Beekeeper of Ukraine, наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine, мій платний телеграм-канал Beekeeper of Ukraine. Підписка на рік стоїть 100 гривень. Там вже такий невеличкий фан-клуб, ми збираємося, ми працюємо, ми разом розвиваємося. І ключова ціль мого проєкту «Пасічник України» і Beekeeper of Ukraine – це саме зберегти світ бджіл, його модернізувати, підняти попит споживання на продукцію бджільництва, не лише мед, в цілому в світі і в нашій державі. І за рахунок цього відновити престиж пасічника і безпосередньо врятувати бджіл, а за рахунок того, що ми врятуємо бджіл. Панове, всім дякую, що переглянули дане відео. Нам було цікаво, надіюсь, і вам було цікаво. Сподобалось? Став вподобайку, Заходь в опис під відео, там є наші інші ресурси. Підписуйся на них, залишайте там свої відгуки. Якщо вам це відео безпосередньо сподобалося, я переконаний, що сподобалось, прокоментуйте, дайте зворотній зв'язок. Для нас це допоможе покращити роботу і створювати більш якісні відео. Хочете довго жити? Їжте мед. Ми вас чекаємо, ми вас любимо і ми для вас працюємо.